Привіт усім друзям та українцям! Сьогодні я вам зачитаю два перших розділи, як і обіцяла, тому що ви набрали 15 лайків на третьому розділі. Починаємо. В кімнаті санаторію, розділ перший. Прибуття. Нарешті ми, Катя 12 років, Сія 11 років, Маша 9 років, зійшли з потягу і пішли на автобусну зупинку. Склавши речі в відділ для багажу, ми розсілися в салоні. Поїздка тривала 4-5 годин. Ми задрімали. Прокинулися ми від сигналів дзвінка, який сповістив, що автобус прибув до санаторію. Вийшовши з нього, водій віддав усім дітям багаж. Нас завели в корпус під номером 3. Я вже була у цьому санаторію в минулому місяці та знала, яка з кімнат найкраща. Це була кімната номер 4. Там було 3 ліжка, невеликий стіл біля вікна та 3 персональні тумбочки. Нас зібрали в кімнаті для привітали з приїздом і сказали розселятися. Так як я тут вже була, відразу побігла до моєї улюбленої кімнати. Інші дівчата теж хотіли туди заселитися, але я сказала, що зайняла кімнату для своїх подруг. Після того, як гул припинився, ми почали розкладати речі в тумбочках. Головне було покласти засоби гігієни, теплий одяг, перевзувачку для душу та піжаму. На столі ми знайшли записку, в якій було сказано «Ви наступні». Маша та Сія не звернули на це уваги, але мені було неспокійно. Тут щось не так, казав мені внутрішній голос. Нас покликали на вечерю. Столова знаходилась в іншому корпусі. Нам дали макарони з м'ясом та чаєм з булочкою. Ми повернулися до нашого корпусу. Зайшли до кімнати. В 21:30 потрібно вже спати. Маша та я дуже сильно заморилися і лягли спати відразу. А Сія ще годину грала в телефон і теж пішла спати. Мої друзі, спробуйте здогадатися, в якому санаторію я була цим літом. Правильні відповіді я позначу у коментарях. Розділ другий. Початок дня. Весь корпус підняли з 7:30 по 8 годин ранку. Я встала і пішла вмиватися і чистити зуби, поки мої сусідки дивились третій сон. Староста корпусу Софія витягла їх з ліжок, бо через 15 хвилин нам потрібно було йти на перший сніданок. На сніданок давали гречку, огірок, какао та хліб з маслом. Коли усі поїли, ми пішли до корпусу. Увійшовши в кімнату, я помітила, що на моєму ліжку лежить лист. Узявши його, я прочитала: «Я зовсім близько, твій час скоро дійде до кінця».
В той момент мені стало дуже страшно. Мурашки пробігли по шкірі і щось шептало на вухо. "Ну", я відповіла, "бублики гну!" "Що сталося?" – запитала Сія. "Ні, ні, нічого, все добре", – відповіла я. Після цього ми почали прибирати кімнату. Стіл, тумбочки, застеляти ліжка довелося мені. Ми їх застеляли по черзі. Маша тим часом нафарбовувала собі обличчя. До нас увійшла вчителька, щоб перевірити та оцінити чистоту кімнату і покликати усіх на другий сніданок. А після другого сніданку ми йдемо гуляти на вулицю аж до самого обіду. В їдальні нам дали макарони, грушевий сік, огірок і капусту. Я узяла з собою три колоди різних карт. Мене ніхто не може виграти в Double Game, хоч граю лише півроку. Ми сіли на покривало і почали грати. Після декількох ігор я помітила якусь чорну тінь за деревом. Мені стало зовсім страшно. Коли я поділилася своїми підозрами з страхом з сусідками, вони лише посміялися та заспокоїли мене, скинувши вину на замореність після дороги. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал Катя з посмішкою. До зустрічі!